Просто я так аналізую, і реально 50% механів їм впадло. Ну, взяти, запустити, він загрузиться, це ж думає, це ж проще ланчуху підкинути, бистрий тест, розпечатати. Вони навіть не читають, поняв? Розпечатав, вот, удалили. Я говорю, так дивись, ти отримуєш, комп'ютерна діагностика коштує 800 гривень, ну це не маленькі гроші. Одісом розширена ще більше. Проконсультуй людину, подивись, розкажи, чому, в чому саме прикол. А, ну таке то, ну, типа, ліняться. От ти згоден, що якщо ти хочеш бути реально класним фахівцем, ти маєш працювати з самого важкого відразу. Береш Одіс, Сервісний інтервал Одісом, техпоиск неисправности Одісом, канали читати Одісом, однозначно.
Конечно. Адаптации, все это делается намного качественнее, проще. И даже в плане Одиса, вот я ребятам там рассказывал, кто спрашивал, ты читаешь там Васе, лаунчем, ошибка по какому-то Моторчику.
Другая.
Просто моторчик печки. Он говорит, моторчик печки. Как узнать, какой моторчик печки? А когда ты заходишь Одисом, он пишет номер моторчика, и ты уже через Эльзу можешь понять, что тебе делать.
Набагато швидше все.
Ну, конечно, это именно сделано, это сервисная программа, которая сделана для сервисов и для людей, которые понимают, для чего она. Это не просто сбросить ошибку.